Привіт! Хочу відповісти на питання, скільки часу в день я витрачаю на трейдинг. Що ж, почнемо. Перше, що я роблю, це відкриваю графік ціни біткоїна та дивлюсь на поточну ситуацію. Впродовж дня я можу це робити від трьох до десяти разів. Як це відбувається? Швидко глянув на індикатор Money Flow, бачу, що ціна в зоні перекупленості. Далі глянув на рівні супротиву та підтримки, бачу, що ціна пробивала рівень супротиву, але не змогла закріпитись вище нього. Далі дивлюсь на лінію E M A п'ятдесят, де знаходиться ціна відносно неї. Зараз це не актуально, тому що ціна вже дуже далеко. Та дивлюсь, де можна було позначити лінію тренду. Зараз в мене вже є лінія тренду, а для нової зараз немає від чого намалювати. І все це займає не більше десяти хвилин. Зараз з того, що я бачу по рівню супротиву та по індикатору Money Flow, я розумію, що має відбутись корекція ціни, тобто падіння ціни. В мене вже давно відкрита угода шорт. Проте, якщо б її не було, то я б відкрив її зараз та спланував сітку докупів, так як ви зараз бачите на графіку ось ці сині лінії. Це точки відкриття нових частин угод. На це я б витратив ще п'ять-десять хвилин. Після планування угоди переходжу на біржу та відкриваю саму угоду, а також виставляю лімітні ордера для відкриття інших частин, які я запланував по сітки докупів. Ось тут. Про те, як це зробити на біржі, в мене є окреме відео. Загалом на відкриття угод та підготовку лімітних ордерів я витрачу ще до п'яти хвилин. Далі залишається тільки слідкувати за зміною ціни та ситуації на ринку. На це піде по дві хвилини кожні дві-три години. Давайте підсумуємо, скільки ж часу я витрачаю на трейдинг. Дія. Кількість часу. Частота в день. Аналіз графіку. Кількість часу десять хвилин. Частота в день може бути два-три рази. Давайте напишемо три більше. Планування угоди. Це відбувається не кожного дня, займає десять хвилин. Ну, давайте напишемо раз в день. Відкриття угоди на біржі. Займається до п'яти хвилин і може відбуватись а, два рази на день, наприклад, якщо ситуація зміниться. Ну і контроль ситуації. Кажу, хай це буде три хвилини. Та приблизно хай буде шість разів на день. Це кожні дві-три години. Підсумуємо.
І виходить, що я витрачаю на трейдинг шістдесят вісім хвилин в день, одну годину вісім хвилин. Насправді це дуже мало, зважаючи на те, що з великим депозитом трейдинг міг би стати моїм основним доходом. Загалом, окрім самого трейдингу, я ще витрачаю від п'ятнадцяти хвилин до двох годин на ведення свого Telegram-каналу, де я пишу про кожну свою дію та свої думки по ринку. Якщо цікаво, посилання на канал буде в описі під цим відео. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео.